Окей. І так, дорогі мої, добрий день. Як завжди, ви, ми разом. У нас сьогодні в меню на перше зупа з грибами. Отакі гриби ми купили. Опеньки. Ми їх зараз почистимо, але перше ніж почистити опеньки, ми помили і почистили картоплю, кидаємо в зупу. Хай картопля нам вариться. Разом з морквою і з сиданом, селерою. Окей. Це ми все кидаємо в баняк з водою, який ми давно вже поставили, і він нам вже навіть закипів. Засипали картоплю в наш баняк. Тепер йдемо розбиратися з грибами. Такі гарні в нас опеньки. Дуже гарні, просто як казка. Зараз ми їх помиємо і поставимо, хай трошечки нам поваряться. Ми свої гриби миємо і тако нарізаємо їх. Окей. Вони такі малесенькі, що їх навіть нарізати не дуже хочеться. Почистили наші е, опеньки. Зараз їх помиємо і трошечки протушимо на сковороді. Ми промили, трошки хай вони стечуть, і ми беремо другі гриби. Беремо трошечки ще наших грибів гливів, так вони називаються у нас. І також додаємо до печериць, до опеньок і разом протушуємо. Кидаємо до зупи. Ми кинули, ми влили трошки олії, приблизно одна столова ложка олії, і кинули наші опеньки сюди, щоб вони трошки нам протушилися, і відразу кидаємо сюди до, до картоплі. Нарізаємо наші гливи. Що бачимо нечисто, помиваємо. Нарізаємо також дрібненько, бо вони вже в нас великі. І так само кидаємо до опеньок. Наріза-, розрізаємо всі решту наші гриби, їх миємо, нарізаємо і починаємо тушити разом з цибулькою. Так, ми нарізали наші грибочки. Зараз тільки протушуться до зупи, то ці ми візьмемо, наріжемо багато цибульки і відразу їх кинемо. Нарізаємо цибулю.
Нарізали. Нарізаємо другу половину цибулі. Нарізали. Угу. Окей, ну мусимо ще на дрібніше її розрізати. Так. Окей. Так. Робимо наші гливи. Миємо. Окей. І кладемо, хай вона нам трошки просушиться. Поки в нас вариться зупа грибова, тушуться гриби і десь вариться вода на кукурудзяну кашу, ми займемося чим? Капустою і зробимо ще нам голубці. Ми, це старої нашої капусти листочки, а це вже яку ми купили тепер ці листочки. Зараз ми кидаємо то всю воду. Гливи ми кидаємо до нашої просмаженої капусти і хай вони нам смажаться. Окей, кришкою також в нашу зупу. Все сюди. Ці листочки ми вже пропарили. Тепер цілу капусту кидаємо, щоб вона також пропарилася в баняк. Крили, як можемо, кришкою. Все. Пропарюється капуста. Ми будемо помолимо собі м'ясо на голубці. Витягнули наше м'ясо. Зараз ми його промиємо. Окей. Так, так, беремо ножика. Це для капусти. Нарізаємо нашу, подивимося, може, не знаю. Ну, подай мені великий. І робимо фарш з м'яса. Так, ми собі цю дошку це сюди кидаємо, а дошку просуваємо сюди. Я щось недобре причепила, мені так незручно. І так, робимо фарш самі. Це у нас свиняче м'ясо. Окей. І ручною, ручною, ручним млинком, щоб не включати.
Щоб не включати, що до нашого фаршу ми домелюємо цибу, одну цибулю і один зубчик чеснику. Окей. Окей. Це ще лишимо, бо у нас ще є м'ясо. Тушуться наші гливи, вариться наша зупа з грибами. І робимо ми тепер що? Відбивні. Так, це наша вода на кукурудзяну муку. Ми її накриємо, щоб скорше закипіла. І виключимо світло. Голубці. Для голубців ми накрутили фарш, прокип'ятили капусту і намочили рис. Ось. Так, робимо з м'яса ще відбивні до нашої кукурудзяної каші. Відбиваємо її зі всіх сторін, тому що м'ясо кришкою накривати не будемо. Лишимо його відкритого. Кипить. Дивимося, чи нам зварилися гриби. Печериці, не печериці у нас, глеви і опеньки. Подивимося, як нам опеньки зварилися. Бачите, які гарні. Так. М-м, зварилося. Значить, що? Ми сюди кидаємо дрібнесенькі макарони. Зараз ми їх знайдемо. До нашої зупи грибної ми кинемо ще дрібнесенькі макарони. Десь так кулачок, від сили два. Раз і два, досить. І заправимо цибулькою, морквою і всякими одорами. Ні, кипить. Вода наша кипить. Вода наша кипить. Ми кидаємо поленку, е, кукурудзяну кашу. Мені хтось там зробив зауваження. Кукурудзяну кашу кидаємо сюди і мішаємо. Окей.
Чотири тут є чотири столових ложки, але то, напевне, буде замало, то ми ще додамо чотири. Так. Ми мусимо взяти такий вінчик. І ще, і ще, і ще кинемо чотири ложки, вісім ложок. Окей, напевне, вистачить. І посолимо. Добре солити такою грубою сіллю. Тому так і зробимо, посолимо грубою сіллю. Ой, не можу відкрити. Де наша груба сіль? Напевно, десь тут, отут. Бачите? Сіль велика, гроссо. Чуть-чуть. Отак. Потім, якщо треба, буде ще досолимо. Окей. Тихо. До наших грибів кидаємо вершки. Всі. Тут у нас є двісті грам вершків. Кидаємо до наших. Це буде наша, наша полента. Поки ми кидаємо і не забуваємо другою рукою мішати поленту, щоб не, вона не мала грудочок. Окей. Тепер що робимо? Пам'ятаємо, що ми з Галичини. А галичани люди що? Дуже збережливі. Доливаємо сюди молоко. Закриваємо це і виливаємо сюди. І все у нас зберігається, у нас нічого не може пропадати. Ми ж з Галичини, ні? Хоч мої внуки говорять, що вони зі Львова. А я з Галичини. Ще трошки, бо там ще лишилося. О. Якщо у вас немає вершків, а у вас є звичайна сметана від корови, без з магазину, якщо нема корови, то ви бажано до неї не доливати муки, молока, тому що вона зробиться така на сир подібна, її треба буде дуже довго тоді виварювати. Краще влити трошки водички. Але це вже на любителя. Окей.
І наш, по суті, обід на сьогодні готовий. Але ми ще задумали зробити на вечір голубці. І в нас для голубців є все, тільки їх треба наробити. Але так як ми їдемо зараз до наших автобусів і хочемо дещо купити наше українське, то ми приїдемо вже потім будемо робити, і я вам покажу як. Так, ми кинули сюди і зробимо нашу заправочку до, до зупи. Я її роблю кожен раз одинаково: цибуля, морква і олійка. Чуть-чуть муки кидаю і хай воно смажиться. Як тільки воно смажиться, можна сюди додати петрушку, окріп, додам ще сидано, додам не сидано, а орігано, додам ще орігано, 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 не знаю правильно. Відразу додам, туди не буду додавати, додам до нашої зупи. Окей. А з собою беремо це, це, це і візьмемо перець і до це нам треба цибулю. Петрушки і заправляємо нашу зупу. Наш, нашу підливку закриваємо. Окей. Щоб вона не, не охолола. Хоч вона і холодна, хороша. Робимо ще трошки, щоб трошечки нам мука зробила коричневу. Окей. Окей. І відразу лишаємо цю сковороду і в ній смажимо наші відбивні. Відбивні ми будемо сьогодні смажити як ніколи. Просто посолимо нашу терту булку і запхаємо наші, наш, запхаємо м'ясо і кинемо на сковороду або на пательню. Хто як любить, так і називає. Так. Окей. Тепер почекаємо, щоб то все подружилося. І подивимося, чи треба солі. Це помиємо і поставимо знову на терту булку, орігано, сіль і перець. Ми все покидали і тепер робимо отак. Це наші відбивні. Окей. Наливаємо сюди олії. Робимо це швидко, дуже швидко. Бо мені ще на роботу йти. Окей. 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 Окей.
Окей. Окей. Так, і мені. Ми пропарили головку капусти. І тепер оце грубе відрізаємо і кидаємо в баняк, щоб, щоб нам нічого не пригорало. Отак. Так мене навчила моя мама, може то не так. Ну, так я, я так все роблю. Окей. І останнє. Окей. Тепер ми будемо робити фарш. Ми його не проварили, просто залили водою. Не знаю, що це таке. Залили водою і просушили трошечки. Ну, не просушили, навіть не знаю, як то правильно. Щоб він просто набух. І щоб вода стекла. Поки вистачить нам того рису, буде замало, додамо. Даємо фаршу. Фарш має в собі і чесник уже промелений, і цибульку. Розмішуємо. Угу. Додаємо сюди солодкої паприки, яка вже майже на викінченні. Ну, ще для нас вистачить. Окей. Треба буде купити. Даємо орігано. Окей. Окей. Даємо перець і даємо сіль. Окей. Розмішуємо це добре і дивимося, що ще бракує. При варці що збільшуватися. Так що можемо додати ще тільки що м'ясо. І щоб наші голубці не були пісними, ми, а так як я тут ніколи не бачу сала, то я мушу дати до, до нього олійки з пережареною цибулькою. Можна взяти рукавичку, але я рукавичку не беру. Я рукою.
І перемішуємо. Окей. Ми можемо робити маленькі голубці, але ми маленькі голубці робити не будемо. В нас є чоловіки, хлопці, які їдять нормальні голубці. Навіть не буду брати ложку, а буду рукою то робити. От так, бачите, багато не кладу, тому що що? Тому що... Надя, я тебе прошу не прати. Даємо трохи пасат помідорового соусу. Чекай, бо буде бризкати. О, дві столові ложки. І додаємо води. То вже забагато, певне, буде тої води. Але все рівно. Окей. Окей. І хай воно закипить нам, трошки посолимо. Голубці ми закрили капустою, щоб воно проварилося, бо у нас рис сирий. Окей. Наші голубці готові. Вода кипить. І ми оцією водою заливаємо наші голубці. Бачите? Якщо нам не стає, додаємо ще трошки води, вже без нічого. Не кипяченої, а просто. І ще доливаємо. Це я вам так показую. Не повністю, щоб були накриті, ці, але так доливаємо. І кладемо на малий вогонь. І хай воно вариться. Маленький вогонь, тільки воно нам закипить, ми зробимо ще менше, але обов'язково накриваємо. Окей. І так, дорогі мої, обід готовий. У нас на перше зупа грибна, на друге полента з грибами і з відбивною. Хто хоче салату, той собі доробляє. Я вже не маю сили. <laughs> Я хочу вам подякувати, що ви заходите на мій канал. Дуже-дуже щиро вам дякую. Заходьте на канал, підписуйтеся. Я з вами стаю сильнішою. Мене тоді нічого не болить, я хочу щось робити. <laughs> Чесно признаюся. А зараз я вам бажаю міцного здоров'я, міцнісінького здоров'я, бо це саме головне, мирного неба і всіх гараздів. Я з вами прощаюся, кажу вам до зустрічі, а нам кажу смачного. І, і так, дорогі мої, наші голубці готові. Ми вже їх їмо. Отакі вони в нас вийшли всередині. Бачите? Дуже смачні і дуже добрі. Їсти не буду, бо я вже їх їла.
Я щиро дякую, що ви заходите на мій канал, підписуєтеся. Велике-велике вам спасибі. Заходьте на канал, підписуйтеся, кладіть лайки, коментуйте. Я вам буду щиро вдячна. З вами я стаю сильнішою, мудрішою і кращою. Я вам бажаю здоров'я, щастя і всього найкращого. І мирного неба, кінець війні. Говорю вам до зустрічі, а нам смачного. Все.